За лісами, за горами. Флейтист із Гаммельна. Німецька казка. Давним-давно, 5 чи 6 століть тому, у славному німецькому місті Гамельні сталося лихо. Місто заполонили щури. Величезні тварюки вдиралися до льохів, комірчин та хижок. Вони прогризали дірки в діжках з їстівними припасами. За лічені хвилини знищували величезні запаси сиру. Щури були ненажерливі, нахабні і нічого не боялися. Вони тягли їжу просто зі столу, нападали на котів і собак, залазили в колиски до немовлят. Мешканці Гамельна робили все, що могли, аби позбавитися від цієї халепи. Вони намагалися викорити щурів із нір, залишали для них отруєні приманки, але то було марно. Щодня щурів ставало все більше, а щоночі в місті стояв такий шум, пищання, виск, скрегіт, що ніхто не міг ані хвилину стулити очей. Нарешті терпець городян урвався. Величезним натовпом вони вирушили до міської ратуші і почали вимагати, щоб мер і його радники щось зробили заради порятунку міста. Мер і радники злякалися, що розлючені городяни виженуть їх із насиджених місць. Вони вже звикли ходити в ошатних, підбитих хутром плащах, носити на грудях золоті ланцюги. «У мене є ідея», – вигукнув мер. «Призначимо велику винагороду тому, хто зможе позбавити наше місто від щурів». Радники схвалили його пропозицію. Наступного дня на головну площу вийшов міський глашатай. Він кілька разів голосно прочитав наказ мера. Той, хто позбавить славетний Гамельн від щурів, отримає 1000 гульденів винагороди. З усієї Німеччини в місто почали сходитися щуролови, щоб випробувати свою вдачу. Вони розставляли величезні мишоловки з приманкою, аптекарі варили отруйні суміші із запахом ковбаси, які булькали на все місто, щоб принадити щурів. Усе було марно. Незабаром городянам набридло чекати. Яка користь від мера та його радників, якщо вони нічого не можуть зробити? Люди зібралися біля ратуші та почали гукати мера. Несподівано в ратушу увірвався порив вітру. Навколо мармурових колон провіяв невеличкий смерч, і одразу ж усе стихло. А в центрі зали з'явився довготелесий, худий незнайомець. Він був одягнений у дивне вбрання, наполовину червоне, а наполовину жовте. У капелюсі стирчало павичеве перо.
На губах загадкова посмішка, а в руках він тримав чи то довгу дудку, чи то флейту. «Хто ви такий?» – злякався мер. «Люди прозвали мене строкатим флейтистом», – відповів незнайомець. «Я дістався сюди з іншого кінця світу, щоб урятувати ваше місто і отримати обіцяну винагороду. Я знаю, як звільнити Гамельн від щурів. Жодна істота у світі не здатна встояти проти моєї музики». Мер зрадів і почав благати флейтиста негайно розпочати роботу. Він навіть пообіцяв видати йому в разі успіху не 1000 гульденів, а цілих 100 тисяч. Строкатий флейтист вийшов на вулицю, підніс до губ флейту і почав награвати дивну мелодію. Пританцьовуючи в такт своєї музики, він ішов вулицею, а з усіх будинків вибігали щури і продовжували йти за флейтистом, начебто від цього залежало їхнє життя. Так, натанцьовуючи, награваючи, флейтист пройшов через усе місто і спустився до річки, а щурі бігли за ним. Не припиняючи грати, він ступив на човен і відштовхнувся від берега. Човен повільно поплив глибокими водами річки. Щури, як заворожені, йшли йому на музику. З писком і штовханиною вони стрибали з берега у воду і тонули. Усю ніч над річкою лунали звуки флейти, пищали щури і хлюпала вода. До світанку в Гамельні не залишилось жодного щура. Удень у місті влаштували велике свято. Нарешті з'явився строкатий флейтист і почав вимагати свою винагороду. Мер був невдоволений. 1000 гульденів. Та це ж просто жарт. Ми дамо тобі 50 гульденів, цього вистачить. Ви обіцяли мені навіть 100 тисяч, сердито вигукнув флейтист. А якщо не заплатите, то пошкодуєте про це. Він знову вийшов на вулицю і підніс до губ свою чарівну флейту. Цього разу зазвучала інша мелодія, дивна і мелодійна. Ця музика вражала кожного. З усіх будинків на вулицю почали вибігати діти. Вони сміялися, пританцьовували і плескали в долоні. Вони готові були йти за строкатим флейтистом хоч на край світу. Злякався мер, що флейтист забере всіх дітей із собою, та віддав йому все, що обіцяв. Відтоді городяни на камені біля гори зробили напис. У ньому йшлося про те, що будь-яку обіцянку неодмінно треба виконувати, особливо якщо цю обіцянку ти дай флейтистові в жовто-червоному одязі.